Слава Ісусу Христу, братки, сестрички, то їдемо з Михайликом додому. Дивіться, при дорозі, які брокколі продаються гарні. Капуста, брокколі. При дорозі цвітна капуста. Ну і треба селянина купляти. Купляти, то є нормально. Тому всім бажаю мирного дня, середи. І купляємо в людей, цінуємо їхню працю. Я заплачу зараз, та й буде, буде діло. Зараз прийдуть люди і буде. О, а так брокколі полеже з тиждень, правда?
А як же ж?
Ну, я відварувати і каже, мені треба трошки, е, треба трошки того во, живота скидати. О. Бачка файна, Михаська. Бачиш? По дорозі їдемо, бачиш, дорога, машини їдуть. О. Треба, треба, вже там.
Подожди, подожди, подожди.
Я хочу вже все ложити.
Сейчас, подожди.
А, треба почекати.
Я сейчас же поставлю.
Ага. Добре.
Так, ну все, пакетик вам.
Добре, добре, давайте.
Вибирайте.
Опа. Опа-па. Опа-па. Підряд. Як буде лежала, то хай.